Добрий день, everybody! Шоу Summer Game Fest принесло багато цікавих подробиць ігрових новинок. Хоча в цілому нічого крутого нам, на жаль, цього разу не показали. Це шоу було дійсно досить нудним. Головними зірками виставки стали Spider-Man 2 та Final Fantasy 7 Rebirth. Ми також побачили багато геймплею Mortal Kombat 1 та абсолютно нового 2D Sonic, але не варто забувати про крінжового принца Персії. Словом, якщо вам подобаються відео, то не забувайте поставити лайк і підписатися на канал, якщо тут вперше, і на наш телеграм, там завжди багато цікавого. По можливості можете підтримати нас фінансово, донатом, стати спонсором каналу або підписатися на BuyMeACoffee. І, звичайно, підтримуємо ЗСУ. Коротше кажучи, обговоримо Summer Game Fest та інші ігрові події останніх днів. На початку наступного року вийде абсолютно нова гра по франшизі Prince of Persia, але фанатам радіти точно не варто. На вас чекає новий сайд-скролінговий 2D екшн платформер з яскравим художнім стилем, в якому потрібно досліджувати локації, битися з ворогами і займатися іншими речами. Графіка, до речі, в грі буде мультяшною. Як пишуть розробники на сайті The Lost Crown, гра запропонує гнучкий ігровий процес та можливість налаштовувати різні здібності героя за допомогою амулетів. Буде багато унікальних локацій, розділених на окремі біоми з ворогами, пастками, секретами та головоломками. При цьому це буде повністю оригінальна історія з новим героєм і дредами, яка не спирається на канонічні події інших частин франшизи. Так, це перша гра серії за 10 років. Можливо, юбіки вирішили поекспериментувати та подивитися, що вийде. Але вийшло не те, на що вони розраховували. Дебютний ролик потонув в дизлайках і критиці. Багато хто негативно відмітив мультяшну графіку, реп в саундтреці та крінжового головного героя. Дехто написав, що гра ніби була зроблена на швидкоруч. Користувачі пишуть, що це принц Персії для зумерів без самого принца та найшвидше воскресіння і вбивство франшизи. Хоча дехто готовий дати шанс грі за умови, якщо геймплей стане поверненням до стилю класичних 2D-платформерів. Як би там не було, реліз відбудеться 18 січня 2024 року на усіх платформах. Нам вперше показали другу частину трилогії ремейків Final Fantasy VII Rebirth. Ми побачили, як Клауд, Аеріс та решта знайомої команди мчать безкраїми полями світу за межами Мідгару. Ще показали подорожі героїв світом, битви та катсцени. Герой їздить на Чокобо, досліджують яскраві міста та обговорюють неминуче повернення мстивого мечника Сефірота, який вважався загиблим.
У невеликому ролику показали зав'язку продовження. Дія відбувається через 5 років після подій оригіналу, а головним героєм знову виступить Клауд. Крім того, цього разу до нас приєднався Ред 13 в якості грабельного героя. Розробники описують Rebirth як самостійну пригоду, в якій Клауд і компанія втікають з Мідгару і вирушають у нову подорож величезним світом Гаї, переслідуючи мстивого мечника Сефірота, який вважався загиблим. Автори обіцяють, що проект задіє всі можливості PS5 і запропонує великий живий світ та круту графіку. Гра з'явиться на початку наступного року на PS5 і поширюватиметься на двох дисках. Нарешті стала відома дата виходу довгоочікуваного ексклюзиву для PS5. Ми також побачили обкладинку фізичного видання, яку цього разу прикрасили одразу два павучки – Пітер і Майлз. Також автори показали нові арти з Крейвеном-мисливцем. Крім того, креативний директор Insomniac Брайан Інтіхар коротко розповів про нових лиходіїв. Крейвен був представлений як найкращий у світі мисливець, який з'явиться в Нью-Йорку, щоб влаштувати найбільше полювання, а історія Венома відрізнятиметься від того, що вже показували на екранах і в коміксах. Власне, було підтверджено, що носієм симбіоту у грі виступить не Едді Брок, а хтось інший. Студія, крім того, розкрила бонуси за попереднє замовлення, яке стане доступне з 16 червня, та розповіла про різні видання. Вартість стандартного видання Spider-Man 2 становитиме $70 і 80 євро. За покупку будь-якої версії до релізу розробники нададуть раннє розблокування внутрішньоігрових предметів, включаючи костюми Арахнайта для Пітера та тіньового павука для Майлза з трьома додатковими варіантами кольору для кожного, гаджет та три очки навичок. Хто додумався запхати в бонуси за передзамовлення три скілпойнта, незрозуміло, але це взагалі якась максимальна тупість. Власне, в розширене видання за $80 або 90 євро увійде також по 5 унікальних костюмів для Пітера та Майлза, додаткові рамки та наклейки для фоторежиму та два додаткові очки навичок, прости господи. От скажіть, для чого таке робити? Ну а за 230 баксів буде доступна колекційка, ваучер на завантаження максимального видання, стілбук та 48-сантиметрову статуетку, що зображає битву двох павучків і величезного Венома. Так, Spider-Man 2 вийде 20 жовтня. Любителі смертельної битви нарешті змогли побачити геймплей Mortal Kombat 1. Особливо виділилися винахідливі фаталіті, включаючи крупний план чиєїсь грудної клітки, з якої виривають серце. Так що так, це справжній Mortal Kombat. Розробники показали нову механіку підтримки в дії, коли бійці можуть покликати на допомогу інших персонажів Mortal Kombat прямо посеред бою.
Так, основному персонажу у битві можуть допомагати Cameo Fighters. Це окремий набір героїв, який дозволяє вам скомбіновувати бойові маневри бійців з однієї команди, а потім закликати натисканням однієї кнопки для проведення прийому, і вони зможуть як розширити комбо, так і зупинити. Але поспамити механікою не дадуть, бо спочатку потрібно накопичити енергію для виклику. Серед таких персонажів будуть відсилки до минулих частин серії. Серед них Джакс, Кано та Соня. До речі, сюжет перезапустили, і у новій реальності Скорпіон та Саб-Зіро стали братами, що не заважає їм товкти один одному пики. Тепер нам по-новому доведеться розібратися, хто кому є родичем. Але деякі персонажі є лише бійцями камео, а інші ж також з'являться в базовому списку. Відмічу, що Джонні Кейджа у грі озвучить Жан-Клод Ван Дам, а нову геймплейну демонстрацію варто чекати влітку. Битва зберегла усе, за що її люблять. Вона така ж жорстока та кривава. На старті нової частини нас чекає основний ростер із 24 бійців. Також з'явилось трохи свіжого геймплею з демоверсії файтингу, у яку змогли пограти журналісти. Вони показали кілька різних битв за участю Соні Блейд, Саб-Зіро, Кітани, Кенсі та Люканга. Тут можна наочно оцінити прийоми бійців, фаталіті та власне механіку помічників. Також були показані моменти з фірмовими рентген-атаками і всі відомі на даний момент інтро персонажів. Реліз очікується 19 вересня на ПК, PS5 та Xbox Series. Ті, хто замовив нову частину файтингу, отримують доступ до бети і Шанцунга. Sega представила Sonic Superstars – новий класичний 2D сайд-скролер про синього їжачка з коопом на чотирьох гравців. Грабельними персонажами будуть Тейлз, Наклз, Емі Роуз та, звісно, сам Sonic. Це сайд-скролер, але художній стиль буде виповнений у повноцінному 3D, схожому на класичні Sonic Generations та Sonic Forces. Ще з'являться нові механіки, засновані на використанні сил смарагдів хаосу. Події розгорнуться на островах Нордстар, де Sonic і його друзі мають завадити доктору Егману, Фенгу і новому таємничому ворогові. Гра вийде на всіх платформах вже цієї осені за ціною $60. Друге платне доповнення для Dying Light 2 перенесено на наступний рік, про що офіційно оголосила студія Techland. За їх словами, відстрочка дасть змогу довести DLC до ладу і привнести в нього кілька додаткових елементів. Крім того, Techland проведе новий стрім, який відбудеться 29 червня і на якому не тільки розкажуть, а й покажуть, чого фанатам Dying Light 2 варто чекати в майбутньому. Нагадаю, що події цього DLC розгорнуться вже після фіналу основної гри.
Жовтень буде спекотним, бо в цьому місяці вийде майже 10 нових великих ігор, і список тільки зростає. Бо справа в тому, що видання Xputer з посиланням на свої джерела повідомляє, що у жовтні вийде восьма частина серії гоночних симуляторів Forza Motorsport для Xbox Series і ПК. Якщо точніше, то це станеться за кілька днів до виходу Assassin's Creed і Alan Wake 2, а саме 10 жовтня. Starbreeze Studios тільки готуються показати Payday 3, а от точну дату виходу гри злили завчасно. Інформація про реліз надійшла від датамайнера, який відстежує зміни в базі магазинів Microsoft. Отже, Payday 3 надійде у продаж 21 вересня поточного року. Ймовірно, реліз буде одночасно на всіх цільових платформах. Гравці побачили трейлер пригодницького екшену Like a Dragon Gaiden The Man Who Erased His Name, а гра отримала дату виходу 9 листопада. Це спін-офф Like a Dragon, яка більш звісна як Якудза. За сюжетом, після подій Якудза 6 легендарний Якудза Кадзума Кірю інсценував свою загибель та відмовився від імені. Герой ховається під псевдонімом Дзерю, щоб захистити близьких, але знову виявляється втягнутим у конфлікт. Обіцяють захоплюючий сюжет, яскраві битви, два бойові стилі, цікаві сайди та масу різних міні-ігор. Проект покликаний встановити зв'язок між Якудза 6 і Якудза Like a Dragon, а також плавно підвести історію до Like a Dragon 8. Вартість Like a Dragon Gaiden становитиме 50 баксів, оскільки за розміром гра поступатиметься повноцінним частинам серії. Крім того, гру захищає Denuvo. Також нам показали геймплей Alan Wake 2. Отже, представлений фрагмент показав нам проходження за агента ФБР Сагу Андерсон, в якому вона бореться з темрявою та сектантами. Кадри записані із сирої версії гри, яка все ще знаходиться на стадії розробки. Андерсон розслідує серію вбивств, які, як з'ясовується, перегукуються з подіями одного із романів за авторством Вейка. За словами Лейка, гра розпочнеться з того, що гравці візьмуть під контроль Сагу. Він нагадав, що грати можна буде без проходження першої частини, оскільки Сага почне історію, не маючи уявлень про події з тієї гри, і дізнаватиметься про них вже по ходу діла. Гравці отримають можливість перемикатися між Сагою та Аланом протягом усієї гри. Теж буде можливість пройти всю гру за одного персонажа. Також з'явилися перші прев'ю гри, в яких журналісти поділилися свіжими деталями. Події геймплейного фрагменту розгортаються поруч із озером Колдрон, яке було у першій частині. Сага та її партнер Алекс Кейсі обговорюють сторінку рукопису, яку вони знайшли у вбитого агента Найтінгейла з оригіналу. Власне, гравцю буде доступно кілька варіантів відповіді. Після цього гравці зможуть побувати у ментальній конструкції у свідомості Саги, яка є спеціальним режимом розслідування. Вона виглядає як кімната з дошкою процесу розслідування, а на ній розміщені докази. На ній ми зможемо розміщувати фотографії, записки та інші підказки особисто, поєднавши файли червоною ниткою, буквально як в детективах. При цьому цікаво, що сага отримуватиме нові квести після того, коли додаватиме нові знахідки на дошку. Ще що мені здалось цікавим, що вона зможе проникнути у спогади причетних до вбивства чи інших подій та побачити все з їхньої сторони. Гравці можуть проаналізувати всі доступні на цей момент докази і зробити висновки, хоча з іншого боку не ясно, що станеться, якщо висновки будуть хибними і гравці помиляться. Remedy поки що про це не говорили. В цілому преса пише, що помітно, з якою великою увагою до деталей пропрацьований режим детективу. Інвентар майже як в Resident Evil, і тепер це досить важливий елемент геймплею. Хілки працюють трішки інакше, промені світла не відновлять повністю ХП, тепер треба остаточно поповнювати здоров'я ліками. Як і в Резіку, будуть спеціальні кімнати, де можна зберегтися і, власне, зберегти увесь свій хлам, який вам не потрібний зараз. Боїв стало менше, щоб посилити загальну атмосферу відчаю та страху і напруженості. При цьому кожне зіткнення вам запам'ятається. Хоча, з іншої сторони, різноманітність ворогів збільшиться. До речі, сага теж світить ліхтариком на культистів перед тим, як стріляти, але буває так, що це потрібно кілька разів повторити, як, наприклад, з Найтінгейлом, який став одним із босів. При цьому боєприпаси потрібно економити. Alan Wake 2 має вийти 17 жовтня на ПК і консолях. У невеликому ролику, опублікованому Ubisoft, автори Assassin's Creed Mirage розповіли про розробку гри. Особливу увагу вони наголошують на трьох основних аспектах – паркурі, стелсі та вбивствах, які відігравали важливу роль в оригінальних двох частинах. Паркур Міража насамперед нагадуватиме Assassin's Creed 2, а стелс більше не буде млявою та майже непотрібною механікою. У Mirage відкриті сутички з ворогами будуть вкрай небезпечними, оскільки інтелект противників досить крутий, небезпечний та агресивний. Це стосується не лише боїв, стражники будуть постійно насторожі, вивчаючи предмети та людей, які здаються їм підозрілими. Як і в класичних іграх серії, в Міраж гравець зможе зливатися з натовпом і за дзвінку монету заручатися допомогою найманців. Процес убивств стане складнішим, тому що гравцеві доведеться збирати інформацію про свої цілі, вивчати їх розпорядок та поведінку, щоб вибрати ідеальний час для ліквідації. Приємним бонусом став показ концепт-артів, кількох геймплейних фрагментів і навіть анонс ностальгічного синьо-сірого фільтра, з яким фанати оригіналу зможуть буквально перетворити Міраж на першу частину.
Була представлена Toxic Commando від Джона Карпентера, новий шутер від першої особи, який є одою хорорам та екшн-фільмам 80-х років. Карпентер доклав руку до сюжетної складової гри, яка розповідає про один невдалий науковий експеримент. Події розгорнуться в недалекому майбутньому, коли експерименти з видобутку енергії з ядра Землі призвели до вивільнення зловісної скверни, яка перетворює людей на кошмарних зомбі. Рятувати світ відправляють загін токсичних командосів, тобто гравців. Рубати зомбаків можна в команді до чотирьох осіб. Обіцяють можливість вибрати клас, різні засоби пересування, широкий арсенал вогнепальної та холодної зброї, особливі вміння, прокачування навичок та світ, навіяний комедіями та бойовиками 80-х. У новому трейлері були показані постапокаліптичні бронеавтомобілі та безліч зброї, яка знадобиться, щоб боротися з величезними ордами зомбі. Гра вийде на ПК, Xbox Series та PS5 наступного року. Користувачі Reddit виявили у магазині GOG сюжетний аддон Phantom Liberty для Cyberpunk 2077. DLC мало з'явитися у сервісі після показу, проте це сталося раніше. Зате стало відомо, що DLC продаватиметься за ціною 30 євро і стане найдорожчим в історії CDPR. Також керівництво CD Projekt Group підтвердило, що роботи над сиквелом Cyberpunk 2077, який зараз проходить під кодовою назвою Project Orion, розпочнуться тільки в наступному році. Про це стало відомо із нещодавнього фінзвіту, який містив нову інформацію про розробку продовження Cyberpunk. Компанія вже планує витрати на фазу дослідження та розробок для продовження Cyberpunk. Йдеться про ранню стадію, яка є технічно препродакшн. Тому від моменту, коли гра буде готова, пройде ще дуже багато часу. Розробкою Project Orion займатиметься північноамериканський підрозділ CDPR. Чергова гра по Володарю перснів The Lord of the Rings Return to Moria виходить цієї осені. Розробники описують свій проект як пригоду з крафтом та виживання у четвертій епосі Середзем'я, і вона має деяку схожість з Deep Rock Galactic. Залишається сподіватися, що вона буде краще, ніж Голум, хоча ця планка наднизька, як не крути. Компанія Dontnod показала свою нову гру Banishers Ghosts of New Eden. Новий геймплейний ролик продемонстрував моторошну атмосферу, можливість вибору та бої проти привидів, вовкулаків та інших моторошних створінь. Гра розповість історію Антеї та Реда, закоханих в один одного мисливців за привидами. Парочка поклялася захищати світ від усього надприродного. Чергове завдання закінчується для них трагедією. Антея гине, після чого сама стає однією з привидів, яких вона ненавидить. У північноамериканській глибинці закохані відчайдушно шукають спосіб врятувати Антею. Гравцям потрібно перемінно використовувати здібності двох героїв, а також регулярно приймати складні рішення. Останні впливатимуть на сюжет, світ гри та долю персонажів, як живих, так і мертвих. Реліз Banishers має відбутися до кінця року на ПК, PS5 та Xbox Series.
Студія Larian представила новий трейлер рольової гри Baldur's Gate 3. Реліз проекту відбудеться 31 серпня на ПК та PS5. Ця пригода починається з того, що головний герой потрапляє в полон до ілітідів. Заражений їх личинкою, персонаж починає шукати спосіб позбутися паразита, який поступово роз'їдає мозок. Під час своєї подорожі герой знайде нових союзників та ворогів, а також відвідає незвичайні місця. Джейсон Айзекс, найбільш відомий за роль Люциуса Мелфоя та капітана Крюка, приєднується до Baldur's Gate 3 у ролі головного лиходія. Activision представила четвертий сезон в Call of Duty Modern Warfare 2 і Warzone 2. Основними нововведеннями стали нова середня карта Vondel і сім нових мап для мультиплеєрного режиму. Vondel – це прибережний район європейського міста в стилі бароко, де століття історії Старого світу поєднуються з сучасними архітектурними розробками. У Warzone з'явиться понад півдюжини нових функцій, включаючи тактичний амфібійний транспорт, повернення улюблених ящиків з припасами, динамічний туман і покращення на полі бою. В мультиплеєрі під час запуску будуть доступні 6 нових карт, а основна карта Vondel Waterfront отримає оновлення всередині сезону. Відразу на запуску буде доступна карта Showdown, яка раніше з'являлася в Call of Duty 4. Крім того, в Modern Warfare 2 з'явиться режим Search and Destroy 12 на 12 та ще один режим з одним життям Prisoner Rescue 12 на 12. Також з'являться дві нові пушки, скіни та багато іншого. Запуск четвертого сезону запланований на 14 червня. Grinding Gear Games представила новий уривок геймплею фрі-ту-плейки Path of Exile 2. На жаль, він був досить коротким. У ролику демонструється геймплей за мага, яка за допомогою потужних заклинань електричної магії відбивається від орд монстрів, поступово відступаючи під ворожим натиском у глиб локації в якомусь тропічному лісі. До речі, гравці хвалять бойову систему, атмосферу та класні анімації. Path of Exile 2 – це не лише майбутня ізометрична RPG, але й аналог Diablo 4, але для тих, хто хоче дійсно глибокі механіки. Дата релізу гри поки що не анонсована, але докладніше про проект розробники обіцяють розповісти вже 28 липня, включаючи дати запуску бети. Нова гра з підводним світом від студії Parallel Under the Waves отримала новий геймплей. Це суміш пілотування підводного човна та підводного плавання, оповитого тривожною атмосферою. Реліз гри відбудеться вже 29 серпня. Розробники Souls-like Lies of P поділилися новинами про свій проект. Було показано новий трейлер гри, а також оголошено дату виходу. Похмура історія Пінокіо буде доступна на всіх платформах вже 19 вересня. Проте гравці вже можуть пограти в демоверсію гри, яка включає перші два розділи, три битви з босами та безліч локацій для дослідження. Вартість складає, до речі, аж 1600 гривень.
Є дивне відчуття того, що EA знову просирає усі полімери, бо до релізу Immortals of Aveum трохи більше місяця, а хайпа по грі немає, тому є шанси, що її очікує провал. Але розробники продовжують розповідати про неї. Цього разу нам показали повноцінний геймплей, який показав головного героя на борту величезного механізму в стилі кайдзю, який потрапляє в облогу. Це виглядає круто. Битва проходить на поверхні гігантській істоті, поки той б'ється з летючими кораблями. Саму гру розробники описують як пригоди спецназівця, наділеного магічними здібностями. Побачимо, що воно буде на релізі. Студії Sandor та Quantic Dream презентували Lysfanga The Time Shift Warrior – нову гру в жанрі Hack and Slash з часовими петлями, де гравці можуть відмотувати час назад і створювати кілька своїх копій. Ця стильна гра має схожу атмосферу з Hades. Головна героїня гри Лісфанга вмирає й отримує здібність маніпулювати часом та створювати власні копії. Наприклад, при зустрічі з потужним противником одна Лісфанга може відволікати його у той час, як інша атакувати ззаду. З часом Лісфанга зможе створювати все більше власних копій, але, здається, вона не одна, хто вміє маніпулювати часом. Гра вийде на ПК пізніше цього року. Корпорація Amazon і NCSoft анонсували нову ММО Throne and Liberty у всесвіті культової Lineage. Події розгорнуться через сотні років після події Lineage 1. На геймерів очікує приблизно така сама гра у сеттингу похмурого фентезі з масштабними PvP і PvE битвами за участю сотень гравців. Дата релізу і список підтримуваних платформ поки що не розкривається. Компанія Nexon анонсувала дату випуску в ранній доступ онлайн free-to-play PvP екшену Warhaven. Вона занурить гравців у шалені битви 16 на 16 в таємничому світі Херард. Володіючи класичною середньовічною зброєю, такою як мечі, молоти та списи, солдати боротимуться, захищаючи свою віру та батьківщину. Тим, хто готовий одягнути обладунки та приєднатися до епічної битви, варто відзначити у своїх календарях період з 19 по 26 червня, коли стартує захід Steam Next Fest. У його рамках пройде глобальне ОБТ проекту. Гравці зможуть випробувати 6 класів, кожен з яких має певні здібності та різноманітну зброю. Також Nexon обіцяє представити більше подробиць та геймплею в найближчі дні. Гра стане доступна цієї осені для ПК гравців через Steam. Польська студія The Astronauts, заснована колишніми розробниками Painkiller та Bulletstorm, розкрила дату виходу свого фентезійного роуглайт-шутера Witchfire. Ролик демонструє місцеві локації, відстріл різноманітних монстрів та сповіщає про початок полювання на відьом. Ми побачили дуже моторошний ліс, накритий туманом, у якому криються скелети. Перш ніж перейти до ураганного геймплею, у трейлері герой використовує арбалет, дробовик та ближній бій. Замість бойових арен, що планувалися спочатку, в проєкті будуть відкриті рівні. Гра запропонує нестандартний погляд на хардкорні шутери з елементами роуглайку. Witchfire вийде в ранньому доступі вже 20 вересня ексклюзивно в EGS і проведе у передрелізному стані близько 12 місяців. Студія Gunfire Games показали Remnant 2. У свіжому трейлері розробники розповіли про світ гри, постаравшись підготуватись до пригоди. Автори зазначають, що користувачам, які не грали в першу частину, не варто хвилюватися. Remnant 2 – це продовження гри, яку називають Dark Souls із вогнепальною зброєю. Головна фішка сиквелу – процедурно згенеровані рівні та навіть сюжетні лінії. Незабаром мандрівники покинуть безпечні стіни, щоб врятувати залишки людства. Remnant 2 вийде на консолях і ПК вже 25 липня. У південному Сан-Андреасі стануться неочікувані зміни. Так, у доповненні для GTA Online під назвою San Andreas Mercenaries з'явиться найважливіше нововведення за 10 років. Відтепер можна буде налаштувати керування бігом, зажавши кнопку. Справа в тому, що зараз для бігу потрібно постійно натискати кнопку прискорення, а з оновленням всього-навсього затиснути. В той же час індустріальний аналітик Йост Ван Дрейнен поділився інфою, що за перший тиждень після релізу GTA 6 принесе Take-Two не менше 1 мільярду доларів. У 24-25 фінроці гра розійдеться тиражем у 25 мільйонів копій. Якщо загальна аудиторія PS5 та Xbox Series досягне 125 мільйонів, у такому разі гру швидко куплять 20% консольщиків. Після довготривалих зауважень українських фанатів Сталкера, GSC все ж прибрали модераторів росіян із офіційного Discord-серверу гри. Тих модераторів, які грали у Atomic Heart, хвалили його і рекомендували до проходження. Проте залишились контент-мейкери, які за повідомленнями користувачів хоч нічого зараз не роблять і їх відео не публікують, але все ж вони залишились на каналі, тож надіємось, це ненадовго. Також GSC нарешті почала щось робити із зливщиками, які, цитую, «рубили просмотры и бабки на украденных материалах и хейте компании». Так страйки прилетіли багатьом із них, які, крім зливів, ще й вели відкриту антиукраїнську риторику загалом. Клоуну антишнапсу повезло, і він встиг приховати зливи. Інші канали повністю заблоковані. Також росіяни заявляють, що у них є інформація, що вихід STALKER 2 планується на лютий 24-го року. До цієї інформації можна відноситись дуже скептично, оскільки я сам вам можу придумати подібне без якихось проблем. Також, судячи із зливів геймплею білда, стає ясно, що він явно не травневий, а старіший і просто був скомпільований у травні останній раз. На це вказує те, що у білді відсутні майже всі основні елементи взагалі.
Ніякого сюжету, діалогів, катсцен і вигляд локацій зовсім далекий від показаних раніше нам геймплейних роликів. Тобто пройти його буквально нереально, тому, скоріше за все, це не робочий білд, а використовувався розробниками як пісочниця для тестування різних аспектів гри. У багатьох геймерів виникло питання, а чи планується показати STALKER 2 на якійсь літній презентації? Ба більше, багато хто навіть не сумнівався, що гру точно покажуть. Так, днями ком'юніті-менеджер SuperProphet в обговореннях гри у Steam зазначив, що проект не відвідує жодну майбутню літню презентацію. Більше того, модератор зазначив, що зазвичай команда не коментує своєї участі у подібних заходах, але на цей випадок зробила виняток. Цитата: «STALKER 2 пропустить червневі онлайн-конференції, воліючи робити важливі оголошення протягом найближчих місяців». З цього можна зрозуміти, що розробники збираються поступово ділитися важливими оновленнями гри протягом найближчих місяців, окремо від презентації, тож чекаємо офіційної інформації. Не ясно, чи відклали вони показ через злив матеріалів, але тим не менш є великі шанси, що саме через це. Не забувайте залишити якийсь цікавий коментар. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете оперативні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.